Дорогі друзі, а ви коли-небудь бачили, щоб ціла книжка була присвячена, і така книжка товстенька, більш ніж на 100 сторінок, і щоб вона була вся присвячена одному кремові? А така книжка є, і ви, мабуть, здогадуєтесь, що і крем цей динамічний компанії «Доктор Нонна», і книжка така є товстенька, яка називається «100 історій про динамічний крем». В цій книжиці описані більш ніж 100 історій, коли оцакий фантастичний крем допомагав при різних проблемах із здоров'ям або дуже ефективно працював як косметичний засіб. Це насправді дуже крем, якому нема рівних в цьому всесвіті, тому що в нього такий состав, в ньому 78 ароматерапевтичних компонентів, плюс ще солі, мінерали Мертвого моря, і плюс витяжка із галобактерії, те, чого нема ні в якій косметичній компанії. Отакий крем, динамічний крем, він насправді являється королем кремів. Користуйтесь цим кремом і будьте здорові, друзі!